Вітаю всіх на каналі. Доброго всім дня. Розквітла моя альпійська астра в повному розпуску. Кущик такий яскравий, гарненький. Чисте небо, тривога закінчилась. Таке теж яскраве, гарне. А ми з вами підемо подивимося, яка до моєї колекції приїхала маленька краса. Ось такі квіточки маленькі в стаканчиках. Придбала розмір один і сім. Це в мене принц. Малесенький такий на два листочки. Гарна квіточка. Так, це в мене ось ця красуня, пилорчик, Maple Dragon. А це мій подаруночок. Поклали мені дівчата подарунок, такий в розмірі один і сім. Теж принц. Такий яскравий, такий гарнесенький. Дякую вам, дякую. Цього разу я замовляла і в орхідеях світу, і у Віолети. Віолета мені поклала ось такий приємний несподіваний подаруночок. Дуже дякую. Це мій спот Леопард. З ним у мене не складається щось. Один мій леопард процвів звичайним неметеликом, другий я замовляла, він процвів, він, він пропав, він листочки зсередини відкинув і щось пішло не так, і він пропав. А це вже третя попитка, буду пробувати третій разочок. А це Cherry Bomb, теж дуже гарна яскрава квіточка. Ось такий, ось такі має круглі листочки. От. Це розмір два і п'ять. Іноді буває так, що розмір два і п'ять довше сидить і не випускає квітоноси, ніж розмір один і сім. Не знаю, від чого це залежить, можливо, від кореневої системи, от, а можливо, з перепадами температури зв'язано. Напишіть, як у вас, як ви доглядаєте, коли у вас викидають квітоноси один і сім орхідейки, ви зрізаєте квітонос чи даєте проквітнути цвіточку? Як ви робите?
У мене був досвід, коли до мене зимою прийшли орхідейки в розмірі один і сім, і одна із орхідейок вирішила проквітнути. Викинула квітонос і дала такі, показала гарненькі квіточки. Це була сакура, я вам фото вставлю. От, дуже гарненька, мілкоквіткова вона, метелик, але ж дуже гарна. Була яскраві такі квіточки показала. Я не стала обрізати нічого. Думаю, раз вона дала квітонос, значить вона має сили його виростити. Як не буде мати, значить вона його засушить. Тому я не стала його обрізати. Поділіться, як робите ви і як швидко у вас починають квітувати один і сім. Чи довго ви чекаєте? У мене з домашньої колекції ось ця квіточка, метелик Бріон, я купила. Він прийшов до мене, ну, біля року десь назад, теж з таким маленьким квітоносом. Але цей квітонос сидить на місці, квіточка корні нарощує, але квітонос не в активному рості, він зупинився. Ось це моя орхідейка теж в розмірі один і сім, яку я від Орхідеї Миру замовляла. Вона не проквітла, це вона була в парі з моєю сакурою. Так, зараз знайду, де моя сакура. Загубила вже. Вже загубилася серед своїх таких <laughs> маленьких джунглів. Ага, ось, ось вона знайшла. Така вона мілкоквіткова, яскрава квіточка. Дуже гарна. Прийшли вони разом, але проквітла тільки одна. І вроді б і якщо сказати, що стрес був для обох орхідейок, і, можливо, вони там зимою замерзли, але ж, бачите, простимулювалась тільки одна орхідейка, можливо, так, і проквітла. А інша не захотіла і досі сидить. Так, це красуня, яку я вчора купила зранку в нашому місцевому епіцентрі, в садовому центрі. Купила на подарунок своїй сестрі.
на день народження. Дуже гарне. Хочу сказати, що хто з нашого міста, може поїхати і придбати собі, там ще є. Це Сапаріта. Хто дивиться канал, то вже знає, бо я сама назву питала у вас, не знала. І свою квіточку я замовляла через інтернет. Але зараз вони вже почали попадатися у вільному доступі в садових центрах. Тому, хто хоче, не зважайте час, їдьте, беріть. І, до речі, там є небагато, але є цікавий вибір орхідейок. Я вже не стала знімати, бо на роботу поспішала. Тому от взяла на подарунок цю красуню. Вона має одну гілочку, ще має бутони, які будуть розкриватись. І має такий тонкий квітковий аромат, дуже приємний аромат. Мені подобається. З коріннячки, з корінням оцих орхідей небагато. В мене теж такі самі вони, з невеличкою масою коріння. Але я подивилась так, що тут є, бачите, такі активні корінці пішли у ріст, то маю надію, що вона буде рости і радувати. Мої троянди вже крайні в цьому році, я вам їх показувала. Зрізала, забрала їх додому, щоб глаз теж радували. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Запитуйте, коментуйте. На все добре і до побачення.